Жуліки, судячи з того, що бібізяки банан їдять. Справжні бібізяки. Ви ж у мене також бібізяки? Кирюша, ну йди з камери. Давайте перевіримо. Ви будете банан? А ну, будеш таке? Пішло? Моть. Редь. Камара. У мене що тут? Прожори тільки дві? На, диви, як мама гарно їсть. Ну, спробуй, зай. Можна. Манюні кусочек, Карюха. Карюха проглот. Моть, на манюні. Ну, смачно? Щось, скажи, таке мама придумала, блін, якусь фігню, якісь банани. Будеш, зай? Ну, таке скажи, да? З обережністю. Комар. А комарі? Комар. Пробуй, пробуй. Короче, справжнім бібізякам банан заходить, а моїм жулікам, дивлюся, ні. Мотьки тільки, да? І з Карюхой. Дві проглотки. На. Нормас, да? Нормас? Угу. Угу. Карюха? Зараз зачекайте, я купила їх чотири. Специально. Идем, идем туда, на камеру. Идем на камеру. Каря, ти сидиш і не двигайся. Зай, а ти що? З бананом не дружиш? Карюша. Мотик. Комарочка. Ти що, комарочка? Ти Карюша проглотик. Зай, ти розпробував? Нормально, молодець. Ну, мама ж каже, можна, значить можна. Нормас? Бібізяки. Ні. Що справжні бібізяки їдять банани, що мої бібізяки їдять банани. Банани давати можна, це вітаміни. Банани давати можна, але в розумній кількості. А чмокаєш, боже. Мотик, сидіти? Ти ж ти сидиш, ти ж пригаєш, як обезьяна. Давайте розділю. Карюша, більше не дам сьогодні, то завтра буде. Ну, звісно, мама банани. Я не пам'ятаю, коли я востаннє їла банани, чесно. Я не пам'ятаю. Там хтось, я ж кажу, як починають виписувати, я там заробляю, переробляю ті гроші. У мене моя начальниця Трошки поспілкуюсь, немає світла. І вже пішло більше 3 хвилин. Моя начальниця каже: "Маріна, я на тебе злюся із-за того, що ти харчуєшся хуже своїх собак". Не можна, все, ви з'їли. То є так, вони їдять таке, що не їм я. Не із-за того, що я його не люблю, <laughs> а із-за того, що, ну, я віддам найкраще їм. Не собі, а їм. Бо, на жаль, їх вік не такий довгий, як мій. Тому я хочу, щоб вони жили гарно, щоб вони ні в чому не нуждалися. Да, привіт. Ну, ти розсмакувала? Ні, то вже завтра два. Два завтра дам, сьогодні все. І вони в мене харчуються, ну, і в домик полізе, коротше, за банан. Розпробувала, да? Бібізяна. Мойка, отстань. І в домик полізе, куди ти хочеш. Зая, Ред, Редя! Ред. І що ти хочеш, вона зробить? То я ж кажу, в мене, ну, так от, я не із-за того, що, знаєте, я, ну як, я не жаліюся ні на що. Але я радію, я ж кажу, там мені пишуть, що моїм собакам, ну не можна, це шкурка, шкурку не можна, ну, не можна. Що моїм собакам випав щаслива лотерея. Ні, це мені вона випала. Знаєте чому? Бо саме в мене вони є. Бо саме це мої собаки. Бо якби їх не було, да, Камарче? Якби їх не було, то й життя, мабуть, якесь було б в мене інше, мабуть, якесь друге. Колись давним-давно, зараз я викину цю шкурку, бо буде пригати, це як обізяна. Редя, перестань. Ну немає в мене більш нічого, все. Немає більш нічого. Колись давним-давно моє життя таким не було. І саме з тим, що в мене з'явилися мої собаки, моє життя змінилося. За що я дуже вдячна і тій ситуації, яка сталася тоді, да? Що мені прийшлось там замислитись, <laughs> Редюша. Сідай, Комарчі, сядь. Що мені прийшлося придбати собаку? Що я замислилась тоді придбати собаку? Я вдячна тій ситуації, що вона в мене була, їй Богу. Вона була дуже неприємною, але, ну, вона була. Якби не та ситуація, зай, Комарчі, сядь. Якби не та ситуація, я б не, ну, я не знаю, ким би я зараз, на жаль, або на радість зараз була. Якою би я людиною зараз була.
Саме собаки мене навчили жити по-іншому. Зай, сидіти. Сидіти, сидіти. Ти лизун мамин. Чому мамин лизун? Саме собаки навчили мене жити по-іншому. Саме собаки навчили мене реагувати на ті або на будь-які, ну, там, інші ситуації, знаєте, там, ну, не знаю, ну, саме собаки навчили. От цей маленький корж — це вічний позитив, понімаєте? Це ж, ну, щастя, ну, просто. Вона не вміє ображатися. От я навіть накричу там на неї, Мотя! Ну, стане там 2 секунди і все, і вона опять Фігаро тут, Фігаро там. То я дуже радію, що в мене вони є. І радію наразі тій ситуації, я ще раз кажу, яка мене змусила тоді замислитись про собаку. Адже якби не та ситуація, я ж кажу, в мене були до того дворняжки, дворянської породи собачки. Уйдіть від неї. Дворянської породи собачки. Зай! То наразі в мене є такі красавці, да? І мені багато хто заздрить. Зая! Ну не лізь! І мені багато хто заздрить на сьогоднішній момент. Але то таке, нехай заздрять. У мене не було, і я добилася, да, там. Той, хто заздрить, будете заздрити, а не добиватися, у вас нічого не буде. У вас нічого не буде ні гарного в житті, ні щасливого. Ну, це я так живу. Зай, іди сюди. От сюди. Не трогай її. Мабуть, Мотя почала підтикати, то Радя трохи її ходить піднюхує, поняли? Этот. Зай, получиш. Вийди зараз з вольєр, зай. Що ще хотіла сказати? Сьогодні щось зранку замислилась над тим, що я завжди, ото, знаєте, в камеру триндю, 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 а собаки мовчать. Собаки завжди мовчать. <laughs> Вони вміють розмовляти очима, вони вміють розмовляти носами своїми, вухами. А ми триндим, а ми люди триндим, триндим, триндим. У нас зовсім інші відчуття, да, там у нас зовсім інші, там, я не знаю, якості людські. А в них вони інші, да? Чому я бібізяка? Ой, от хватить, от щас ця бібізяка отхватить. <laughs> Це Коля побіситься, понимаєте? Моть, давай хоч на камеру зроби вид, що ти порядочна дівчинка. Мотька. Так, все, все, Моть. Чудо ти моє, чудо моє, чудо моє. Сейчас Карюха дасть тобі. Бач, Карюха вже все. Все, отцепіться від неї. Буду з вами прощатися, бо зараз будуть успокаювати Мотю. Мені ж німці допомагають, поняли, трошки на неї другий раз і гиркнуть, і лапою там до полу прижмуть, і Моть, зупинись, зараз получиш. То буду я піду займатися своїми справами. Все, всім па-па-па-па, гарного вечора, бувайте здорові, бувайте здорові. Пока-пока.